Добрий ранок, дорогі друзі. Сьогодні четвер, тридцяте січня, і до нового року залишилося, навіть не хочеться рахувати, але ще багато. Поки що просто зосередьмося на тому, щоб зробити цей день хоча б трохи кращим, світлішим і успішнішим. Ми починаємо наш р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх не так багато, але від того вони не стають менш визначними для нас. Тож сьогодні відзначають шкільний день ненасильства та миру. Це свято нагадує, що не всі суперечки треба вирішувати через контрольний у спину або фізику на пальцях. Мир і повага завжди перемагають, хоча іноді це здається менш очевидним, ніж таблиця множення. Ну а ще сьогодні День спеціаліста військово-соціального управління зе ес у. Це люди, які допомагають військовим та їхнім родинам із соціальним забезпеченням. Якщо колись ви думали, що бюрократія – це пекло, то уявіть, як складно розрулювати всі ці документи для тих, хто захищає нашу країну. Дякуємо їм за їхню роботу. Ну а ще, як завжди, у нас є іменини. Сьогодні це Василь, Володимир, Григорій, Іван і Максим. Вітаємо і бажаємо всього найкращого. Як мінімум сьогодні ви реально найкращі. Ну а тепер декілька прикмет на сьогодні. Якщо на деревах багато інею, скоро потеплішає, або дерева просто вирішили нарядитися красиво. Також, якщо коні лягають на землю, буде сніг або тепло. Ну а якщо у вас немає коня, орієнтуйтеся по сусідах. Ну і ще зайці бігають у саду, буде холодно, або у сусіда просто смачніші яблука. Що не можна робити тридцятого січня? Ну, по-перше, не вишивати, не в'язати і не прясти. Відмінний день, щоб виправдати свою прокрастинацію. Також не лихословте сьогодні і не зліться. Так, іноді складно не сказати пару теплих слів, коли бачиш новини або стоїш у черзі, але, можливо, саме сьогодні варто спробувати. Ну і якщо сьогодні з кимось посварилися, не залишайте це на завтра. Нехай ваше его страждає, але розбіжності краще вирішити до кінця дня. Ну а тепер найголовніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож, Овен, ви як завжди рветесь вперед, але, можливо, сьогодні варто перевірити, чи не забули штани. Телець, час переглянути свої принципи, наприклад, не всі акції справді сьогодні вигідні. Близнюки – день, коли ви або знайдете щось важливе, або втратите терпіння. Рак, не драматизуйте, серйозно не треба, сьогодні воно не вартує того. Лев, ваша харизма сьогодні працює на максимумі, користуйтеся, але без перебору. Діва, якщо щось здається підозрілим, воно, скоріш за все, таким і є. Терези, вибір між двома варіантами, оберіть сьогодні третій. Скорпіон, не всі змови – це змови проти вас, але вам видніше. Стрілець, якщо хочете пригод, вони вас знайдуть, будьте готові. Козиріг, робота не вовк, але може жерти ваш час. Водолій, інтуїція сьогодні на рівні, довіряйте собі і тільки собі. Ну і риби, ніхто не знає, що ви задумали, але всі підозрюють найгірше, будьте уважні.
Отакий от сьогодні гороскоп, а тепер під завершення за традицією найцінніша інформація. Народ, будемо чесні, життя зараз складне і важко всім, але ми це пройдемо. Якщо хтось поруч здається вам слабшим або менш витривалим, пам'ятайте, можливо, він просто не показує, скільки вже витримав. Підтримуйте тих, хто поряд, і не забувайте, що навіть один добрий погляд або слово можуть стати тим, що врятує людину в найтемніший момент. На цьому в мене все. День має бути насиченим, менше лихословити, більше спостерігати за кіньми і зайцями, і головне, не залишайтеся в сварках. Бережіть себе і тих, кого ви любите, приходьте завтра у цей же час, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.